Готуємо дуже смачні бендерики з м'ясом. два стакани борошна, одне яйце, дві столові ложки цукру, одна чайна ложка солі, один стакан молока виливаємо. Вінчиком замішуємо тісто і поступово додаємо ще два стакани води. Виходить тісто як на звичайні млинці. Перекручуємо п'ятсот грамів свинини і дві цибулини. Сковородку змащуємо та смажимо млинці тільки з однієї сторони, до зникнення білого тіста. Готуємо кляр два яйця взбити з молоком. Млинець кладемо пропеченою стороною доверху, розрізаємо на дві частини, кладемо в серединку фарш, замотуємо, вмокаємо кляр та смажимо з обох сторін до золотистого кольору на розігрітій олії. В кінці на хвилину-півтори закриваємо кришкою, щоб фарш добре пропікся. Смакота!